Друзі, знаєте що? Я тут собі йду, виживаю, бачите, в мене вже алмазний меч є. Дивіться, який він крутий. Але я бачу тут дивну траву. Я давайте її зламаю, але на всяк випадок відбіжу. Ви це бачили? Це ж динаміт. А давайте його взірвемо. І тут, як я розумію, теж динаміт. Так. То все динаміт. Давайте. Підпалюємо. Відбігаємо. Мені хана. Що там? Я боюся. Що тут таке там сталося? Ну, яма, я вам скажу, така, ну, що, напевно, зробить ікс 10 в моді. А на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І бай!